Через повномасштабне вторгнення рашистів ми потерпаємо через віялові відключення. А чим займаються бродівчани, коли немає світла? Зараз дізнаємось. Добрий день, скажіть, будь ласка, що ви робите, коли вимикають світло?
Молюся.
А ми маємо лампи, такі, що від сонця заряджаються, і робимо свою роботу далі.
А ви нікого ще, ну, ви в когось запитаєте, на що вам старі люди, що вони роблять? Нічого, фонарик такий в мене є, і дещо читаю, дещо дивлюсь, а взагалі-то в WhatsApp, в Фейсбуці, в телефоні.
Я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли вимкнули світло?
Ой, ты моя хорошая девочка. Нормально все. Думаю, как там, как люди гинуть. Вот про це думаю, беда какая. А со светом, да.
Що робимо? Читаємо <laughs> під ліхтариками, займаюся дитиною, розмовляємо.
Та я не звідси.
Ми звідси, ми біженці.
Ми біженці з Херсону.
А що ви робите, коли вимкнули світло?
Сидимо, ждемо.
Чекаємо, коли
Чекаємо, коли включать.
Запалюємо свічку і чекаємо.
Назар не вимикають, читаю. У мене є такий фонарик денний, такий, як, ну, як би сказати, палатку такий, ось, знаєте, читаю, а що ще можу робити?
Раніше, коли не було світла.
Коли не було світла, та, читала. А більше нічого, ну що можу ще робити, як світла нема.
Добрий день, скажіть, будь ласка, що робити, коли немає світла? От що ви робите, коли світло вимикають?
Акумулятор включаю. Купив новий акумулятор на машину, старий собі залишив, купив лампочки на дванадцять вольт, і проблема рішена.
Я зрозумів.
І там, так що нам москалі по цимбалах. <clears throat> Ми без світла не будемо сидіти.
Включаю акумулятор.
Маєте акумулятор, так?
Так.
Купили генератор Технолюксі двадцять п'ять тисяч гривнів, два і вісім кіловата, а на даний час стукає себе в голову, на що я купляв, є постійно світло. Все.
Що ви робите, коли вимикають світло?
Вимикають світло? Так. Тихо сідаємо і думаємо, а коли ж воно засвітиться? <laughs> І все. І через трошки засвічується. <laughs> І тільки все.
А ви?
То ми разом.
Або лягаємо, віддихаємо.
Та й все. Таке. То ще, то ще дітки малі, якщо є такі, знаєте, збиточені, вони там рейси роблять.
Як немає сирени.
А такі, як ми, спокій, не світить, ну то не світиться. <laughs> Ну правдиво, ну ні, правдиво, не світиться. Може б та людина хотіла і попер газету має, а як прочитай? По-перше, нема такого зору, а саме основне газета що? Взяли, дивиться, дивиться, та ну, яка ніц не бачу. І в кінцевому результаті теж ніц не прочитав. <laughs> І газета пішла гайту.
Дякуємо.
Будьте здоровенькі.
Гарного дня.
Думаю про Бога. Думаю про Бога, вірю в нього і надіюся, що все буде добре, що переможемо і всі прийдемо до миру.
Лягаю спати <laughs> вечором.
Каже, включаю, включаю світло і рішаю кросворди і все.
А ви як?
Кросворди рішаю, включу світло, то лампу таку маю, та й все.
Включаю ліхтаря і виконую свою роботу надалі. У мене то не є проблема виключення світла, бо мир і спокій в Україні.
Дякуємо, гарного дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли немає світла?
Працюємо.
Та я знаю, кожен займається своїми справами при свічках.
Я зрозуміла. А що робите ви, коли немає світла? Пишіть у коментарях.